У чому вартий ти, чекаючи весни, де нескінченно та завзято пишеш ти листа? Лиш пригадай сумління совісті й пори, в мануфактурах пам'яті спіткає сивина. Лиш страждучи жадаєш в повні груди повітря високосного посеред літа. Збагнеш і відчуєш межи сотень люду той аромат суцвіття, даючи привіти і тепле слово, що запалює небесне сяйво в гарматах здичавілих степових районів, немов кохаючи, палаєш ти відрадно, віддаючи взамін, що мав у вартувань вагонів. Відважно й величаво ти розправиш плечі і оживеш, мов сонця промінь в небесах, відчуєш запах, смак і легкість, і, до речі, звитягу ти постанеш в лавах, у літах. У чому вартий ти, чекаючи весни буденно, і нескінченно та завзято пишеш ти листа? Лиш пригадай сумління совісті пори й щоденно в мануфактурах пам'яті спіткає дивна сивина.